Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас монетка України 50 копійок 1992 року. Монетки чотирьохягодники. Ось так вони виглядають. Ягоди бачимо крупні, такі аж втикаються одна в одну. Гурт у монет: одна крупна насічка, одна мілка. На аверсі йдуть зображення тризуба, напис "Україна", знизу дата, по боках листя каштану з колоссям пшениці. В кого є такі монети в парі, я їх куплю. Ціна за пару $150, друзі. Ось так. В кого є такі чотирьохягідники. Також є цікаві браки та повороти. В кого попаде брак монети аверс-аверс чи реверс-реверс. Ось так буде виглядати реверс-реверс монетка з обох сторін. Якщо ми її будемо дивитися, вона у нас буде виглядати ось так. З цього боку буде 50 копійок та з цього. Також дорогими є аверс-аверс. Ціна на ці монети аверс-аверс, реверс-реверс договірна. Брак на 180 градусів. Монетка буде виглядати в ідеалі ось так. Ціна, друзі, розпочинається $500 і вище. Но це монети, які йдуть браки та повороти. Так, монетка сама, яка виготовлена з латуні в парі, коштує $150. По одному екземпляру по $20 за монету, друзі. Щоб ви були в курсі діла, приблизно скільки коштують такі монети. Якщо вам попаде монетка, виготовлена не з латуні, з будь-якого іншого металу, ціна на таку монету розпочинається від $100. Пишіть, телефонуйте, з радістю куплю такі монети. Дивіться уважно, в кого є. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.